Всім привіт! Гороскоп для Тельця на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Грудень дві тисячі двадцять п'ятого року принесе тільцям відчуття впевненості, внутрішньої сили та тихого, але дуже важливого перезавантаження перед Новим роком. Місяць налаштовує на глибше розуміння себе, своїх бажань і справжніх пріоритетів. Загальна атмосфера місяця. Це один із тих періодів, коли ви не поспішаєте і саме завдяки цьому встигаєте більше, ніж інші. Ви ніби переходите в режим уважного спостерігача, який бачить більше, помічає дрібні деталі і робить виважені рішення. Планети допомагають вам завершити старі справи, поставити фінальну крапку там, де давно тягнувся хвіст, і спокійно готуватися до нового етапу нового дві тисячі двадцять шостого року. У професійній сфері грудень буде дуже продуктивним. Ви зможете отримати чітке уявлення про свої перспективи на дві тисячі двадцять шостий рік. З'явиться можливість завершити важливий проект або закрити справу, яка довго не рухалася. У фінансовому плані буде повна стабільність. Будуть можливими приємні бонуси, премії або повернення боргів. Головний секрет успіху – не поспішайте і не піддавайтеся чужим емоціям. А тепер важливі дати. З другого по четверте грудня – це сильні дні для рішень у темах кар'єри та фінансів. Енергія сприятиме закриттю завдань, переговорам, фінальним узгодженням. Чудово підходить для представлення результатів, відправлення важливих листів та фінансового планування. З восьмого по десяте грудня буде досить продуктивний період. Характерною буде уважність до деталей та можливість отримати підтримку від керівництва або колег. Це досить хороший період для укладання договорів, внесення правок у проекти та бюджетних розрахунків. З чотирнадцятого по шістнадцяте грудня доля надасть вам фінансовий шанс. Можливою буде премія, повернення боргу, схвалення заявок, отримання різноманітних пропозицій. Гарні дні для інвестицій у допустимих для вас форматах та купівлі корисних речей для роботи. двадцять друге — двадцять третє грудня – це дні для відкриття різних перспектив. Дні, коли ви зможете побачити нові можливості на дві тисячі двадцять шостий рік або отримати важливу пропозицію. Це дні для продумування планів на майбутнє. Також варто сказати і про неспокійні та напружені дні, які впливатимуть на кар'єру та фінанси. шосте-сьоме грудня буде ризик помилок, можливі затримки, непорозуміння, плутанина в документах. Уникайте поспішних покупок. Уникайте різких фінансових рішень, сварок на роботі. дванадцятого та тринадцятого грудня це будуть два дні перевірки на терпіння. Емоційний фон може бути нестійким, а атмосфера досить напруженою. Це не найкращий час для переговорів, для підняття важливих тем, для просування різноманітних ініціатив. дев'ятнадцяте-двадцяте грудня будуть конфліктні аспекти, але одночасно досить потужні. Можливими будуть суперечки з начальством або колегами, технічні збої, фінансові затримки. Краще уникати нових починань. А тепер найцікавіша частина вашого гороскопу – любовні стосунки та особисте життя. Грудень м'яко відкриває серце і робить тільців теплішими, ніж зазвичай. У стосунках стане більше чесності, турботи, відчуття захищеності. З'являтиметься шанс налагодити те, що раніше викликало непорозуміння. Для самотніх тільців місяць буде сприятливим для знайомств через спільні інтереси, навчання або робочі контакти.
Грудень місяць даватиме глибоку інтуїцію. Ви ніби відчуватимете наперед, що буде правильним, а що ні, і від чого краще відмовитися. З'явиться бажання більше відпочивати, відновлювати сили, займатися своїм простором та побутом. Це прекрасний час для планування нового року, для зміни звичок, наведення гармонії в житті. Останній місяць року – це період, коли вам особливо потрібний домашній затишок. Ви матимете більше теплих родинних моментів, ніж зазвичай. Можливі позитивні новини від близьких або невелике сімейне свято. А тепер прийшов час для збереження цінної інформації. Запишіть важливі дати для а, любовних стосунків. Отже, сприятливі дні для кохання. З першого по третє грудня – це дні для теплих почуттів та гармонії. М'яка енергія, більше ніжності та взаємопорозуміння створять атмосферу затишку та комфорту. Це прекрасні дні для побачень, відвертих розмов, налагодження зв'язку. дев'ятого та одинадцятого грудня – це час для приємних сюрпризів. Це чудовий час для щирих зізнань, вибачень та примирення, а також знайомств через спільні інтереси. Це досить легкий, теплий період для приємних розмов з коханими. чотирнадцяте-шістнадцяте грудня – це час посилення романтичної енергетики. Емоції глибшають, партнер може проявляти увагу, турботу або підтримку. Для самотніх тільців це дні, коли ви зможете зустріти свою другу половинку. двадцять другого, з двадцять другого по двадцять четверте грудня гарні дні для родини і стосунків. Більше душевності, тепла та бажання зблизитися. Це буде чудовий час для спільних планів, подарунків, розмов про майбутнє. двадцять дев'яте-тридцяте грудня – фінальний романтичний підйом року. Емоції ставатимуть теплішими, ніжнішими. Це будуть дні для побачень, мирних розмов і відновлення довіри. Зрозуміло, що нам не завжди хочеться знати про не досить приємні періоди свого життя, але, володіючи інформацією, ви володієте своїм життям. Отже, Напружені та дещо складні дні. З п'ятого по шосте грудня можливі непорозуміння. Може виникати різниця в поглядах, надмірна впертість, образливість. Краще уникайте серйозних тем для розмов. дванадцятого та тринадцятого грудня – це дні, коли активною буде хвиля емоційності. Буде складним емоційний фон. Буде ризик щось сказати досить різко або неправильно, або неправильно взагалі зрозуміти партнера. вісімнадцятого-дев'ятнадцятого грудня – це період перевірки стосунків на міцність. Можуть проявлятися старі образи або відновлюватися розмови про недосказане. Це непогано, просто це час чесно поговорити. двадцять шостого грудня – день підвищеної чутливості. Підвищена вразливість, можливі дрібні конфлікти через побут або а, плани, елементарні плани на майбутнє. Грудень дві тисячі двадцять п'ятого року для ці-, для тільців – це місяць відновлення та балансу, але при цьому з підвищеною потребою у ск-, у спокої, що буде сприяти доброму самопочуттю. Спокійний режим, достатній сон, зменшення стресу та перенапруження, помірна фізична активність, такі як ходьба, розтяжка, йога, щось м'яке, більше тепла, відпочинку, можливість побути в тиші. Також на що важливо звернути свою увагу. У першій половині місяця може бути відчуття втоми, емоційного виснаження або нестабільного енергетичного рівня. У середині грудня можливі коливання настрою чи перевантаження через робочі справи. Тут важливо не брати на себе занадто багато. Наприкінці місяця організм краще реагуватиме на відновлення, але потребуватиме регулярності. Пріоритетом для вас має бути режим та відпочинок. Чим більше структурованості та м'якості у вашому дні, тим сильніше ви будете почуватися наприкінці грудня. Отже, девіз місяця – завершуйте старе і не хапайтеся за все поспіль. Чим спокійніше ви зустрінете грудень, тим сильнішим буде ваш старт у новому році. Всіх благ, до зустрічі в наступних відео.